Друзі, усім привіт! У нас сьогодні розпочався день, субота, і розпочався з поїздки в місто. Збираємося всі, сьогодні їдемо до міста. Їдемо дітям по вишиванки, бо діти наші ростуть, повиростали, і вишиванки коротенькі, тобто рукави короткі, і Дениска то вже тут все коротке. Коротше, дітям треба нові вишиванки, бо мають останні дзвоники. Коротше, ну вишиванку взагалі тримати. Так що ми з татом маємо, а діткам треба покупляти. Та і ще таке маємо всяке супутне покупляти. То зранку, щоб не гаїти часу, їдемо, скупимося і повертаємося додому. Так що їдемо спочатку в місто.
Друзі, ми вже їдемо додому. Дивіться, що в нас робиться в машині. Закупили все, що тільки, все, що тільки потрібно. Тут внизу. Зараз вам покажу розпаковку. Кажу, діти, в мене таке враження, що ми вже цілий день їздимо. Так здається, поки все поскупляли, поки ті сорочки понаходили, поки що до баби заїхали, її провідали трошки і сорочки основне показали. О, бо би обіжалася і не показали. І усе, їдемо додому. Друзі, чекаємо ще нашого тата. Пішов батарейку купити. Артур вже задрімав. Артур, ти спиш? <laughs> Ти не заграє. Тато навіть зробив щось собі з пальцем. Вже сьогодні знов їздили в лікарню. Кажу, боже, то що таке має бути? Поставили шину на палець. Перелому немає, але має крововилив. Виписали вони якісь таблетки, Фламідез. І поставили шину на палець. Ось так. Так? Пухнастий, так? Так. Зроблю вам розпаковку, що ми сьогодні купили. В основному ми сьогодні їздили за сорочками. Сорочки я вам показала, бачили які. Тепер що ми далі купили? Банани, гречка, горошок. То завтра чоловік готується до риби. Горошок йому треба, пшона. Так, то я купила капусту, сметани дві пачки, макарони. У нас по акції ті макарони по тридцять одній гривні. Такий мікс кілограмовий. Такі купила. Кетчуп завтра намариную м'ясо, будемо шашлик жарити. Так, хлібчик такий купила і такий з пекарні. Ми сьогодні заїжджали на пекарню, вам показувала, ми булочки там такі гарні брали, який хліб ароматний, так пахне. З пекарні, тільки грузинська пекарня відкрилася. Так, далі манку чоловік також взяв на рибу. Соняшник, певно, буде лузати. Печиво, корівка таке сухе. Так, купляємо цибулю вже перший раз. Цибуля вже закінчилася. І так добре. Маємо травень. Так, це Денис сочок. Тримай. <laughs> Тримай. Денис наш п'є той сочок, розбавляє собі протеїн. Е, перець мелений.
Галка, е, лате. Я не п'ю ні каву, ні чаю, не люблю. Люблю або капучино, або лате. Сметанний згущувач. Так, далі. Ой, таке і десь ще одне було. Ох, я не знаю, де воно ще одне. Коротше, шампуні. Два. Один Head and Shoulders, один якийсь інакший. Фері. Фері завжди беру велику упаковку, то вже вистачить нам. Я вам скажу, ліпше не економити, купити велику фері, воно там капелька йде і добре. І купляю такий антикалт. Він теж, він трошки дорогий, двісті з чимось гривень, але він добре душову відчищає від нальоту. Мені теж на рік часу його вистачить, воно такою пінкою йде. Не струєю, а пінкою. І воно це добре. Так, Денькові капці купили нашому Денисові. Такі шматяні. Там того року купили, я вже не витримую з тим Денисом. В нього так нога швидко росте. Він такий у нас великий хлоп. сорок третій. Ну, тато має сороковий, а тут який? Певно, сорок другий або сорок перший.
Ні, сороковий.
На, Ден. Лакалут зубна паста. Ми чисто лакалут. Наш тато чим?
Я не знаю, господи.
Парадонтакс, ні?
Парадонтакс, так. Без того.
Е, так, я не можу тим парадонтаксом. Він мені так сильно там має лікарські речовини, що я не можу ним чистити. А він каже, що йому супер. Е, для орхідеї. Знаєте, підливати орхідею ставиш, наливаєш води і підливати орхідею. Ще одна залишилася. Так. Огірки, помідори на завтра. Туалетний папір. <laughs> Такий. Туалетний папір такий. Артур мені так рже, не дає мені знімати. Артура, заспокойся. Туалетний папір це, це ж природні, природні явище. Кажеш, туалетним папером. Так, йду я далі. А, лізу. Палички кукурузні наш тато набрав. Для чого ти набрав?
Насадка на рибу.
Насадка на рибу. Артур, покажи, дивись, як вони всі стоять, слухають, як я уважно розказую. Дивись, як жужики стоять всі. Насадка на рибу. Фіксатор. Тато, покажи пальчика. Наш тато вже ти що зробив з пальчиком? Купили в медтехніці фіксатор. Вже нічого не буде робив, вже буде все. Ну, як ти вудку будеш завтра тримав?
Праву руку.
О, правим руком буде тримати. Таблетки йому купили, це, певно, обезболююче, той фламідекс.
Ні, протизапальне.
Протизапальне, так? Насадка на швабру. Постійно їх купляю, я не знаю, чи вони така якість погана, чи що в тих. Ніби це вони погано такі.
Ліпше яке?
Таке щось трошки ліпше.
Бачите, є щось ліпше.
Ну, щось трошки ліпше може. О, фольга для запікання. А во, знайшла. То бальзам. Такий самий, як шампунь, але то бальзам. На моє волосся, боже, то мені на пару раз. Сочок ще один.
Майонез завжди такий беру делікатесний. Саме основне, що нам згорів світильник. Може, зразу і поміняєш?
Ні.
Не поміняє, не годен. Світильник у нас стоїть такий, тут ще є запчастини. Як це, світодіодний чи як він? Бо мигає, щось включаєш і мигає, треба купили новий. Усе, батарейку купили до цього. І щось не робить. Батарейка така маленька, п'ятдесят гривень коштує до вхідного дзвінка. Артуре, чого ти так не скажіть, тут такий вік, певно, сімнадцять років, то такий вік, він все сміється, все, що ти кажеш, все сміє, довольний. Усе, друзі, ось така розпаковка. Ну, то вже надовго буде. Ось так, все. Так, друзі, що кому, а мені кухня. У мене хлопці пішли трошки спати. Вони щось так позамучувалися, якщо чесно. Такі, кажуть, такі замучені, стільки магазинів пройшли. Мають сьогодні прибирати. Але кажуть, спати хочуть. Кажу, йдіть спати. Тато пішов спати. Теж з тим пальцем вже має. У нас так є, у нас як хто хоче спати, ніхто нікому не боронить. Організм, значить, потребує, треба годинку, півтора, дві, все одно довше не будуть спати. <clears throat> Нехай собі посплять. А я за той час наготую обід. Гречку вже поставила варити, компот вариться, котлетки вже зробила, тільки пожарити. Сиру відігріла. Дивіться, скільки гарного сирочку. Зараз до сиру ще дам огірка і помідори на кришу. Буде смачно. І все. Підготую. Я не люблю йти на обід спати, бо... Ні, я би спати то спала, але я потім буду до півночі крутитися. Так що мені ліпше, якщо хочу, трошки перетерплю, щоб я собі вночі спала. Та й все. Так що мої хлопці трошки посплять, будуть прибирати. Добре. Ось і все, друзі. Зварила е, обід на, на обід, обід на обід. Чекаю, поки вони вже проснуться. Зараз піду закину вам ролик. І все, хлопці стануть, будуть прибирати. А я собі роботу, як завжди, знайду. <laughs> Так що якось так. Добре, друзі, ось такий у нас сьогодні день. Трохи і, і по лікарнях, і по, І по закупах. Ну, але що зробити? Та то життя, то завжди щось є. Нема таке, щоб, я не знаю, може в когось є, так, щоб все гладко, все добре. У нас ніколи так нема. У нас все отакі горки. <laughs> Тако. Та нічого, ми привикли. Лиш би не гірше, завжди кажу, а то все решта. То все решта дурне. Добре, друзі. Пишіть щось мені, пишіть. Пані Оленка завжди мені пише. Ще якийсь один пан, я не знаю, як його звати, теж мені завжди пише. Пишіть, дивитеся, щось напишіть, питайтеся. Я чисто відкрита людина, завжди можу спілкуватися. Всіх зрозумію, бо, <laughs> бо, бо всі ми люди, всі ми різні. Кожна у нас є своя думка. Так що, якось так. Добре, друзі, па-па!